Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Малята, давайте сьогодні завітаємо на квітник нашого садочка.
Що так пахне у дворі? Квіти різних кольорів на стеблинах височіють, діти дуже їм радіють.
Навколо нашого садочка у квітнику росте багато квітів. Є тут і жовті, і червоні, і оранжеві, фіолетові, білі та рожеві квіти. Давайте подивимось на них ближче. Подивіться, малята, сьогодні на квітник завітали звірятка, пандочка і білий ведмедик. Що вони роблять? Вони нюхають квіточки. Квіти не лише дуже гарні, вони ще приємно пахнуть. Від їх аромату покращується настрій. Звірята вирішили попрацювати. Що ж вони роблять біля кущика лаванди? Давайте подивимося ближче. Вони збирають насіння. Подивіться, яке воно маленьке. Навіщо звірятам насіння? Коли прийде весна, ми разом з ними посіємо його в землю, і з нього знову виросте квіточка. А які частини має квіточка? Подивіться уважно. У квіточки є корінь, який знаходиться в землі, є стебло і листочки, а також пелюсточки і серединка. А це що за квіти, які облюбували ведмедики? Це чорнобривці. Вони бувають жовтого, оранжевого кольорів, а насіння схоже на голочки. А погляньте, хто ще завітав на квітничок? Це бджілка. Що вона робить? Бджілка збирає нектар, який потім перетворить на мед. Хто це прилетів до квітів? Це метелики. Вони сперечаються, хто на яку квіточку сяде. Давайте ми їм допоможемо, розсадимо їх на квіти. Знайдіть квіточку такого ж кольору, як метелик, і він сяде на свою квіточку. На квіточку якого кольору сяде жовтий метелик?
На квіточку жовтого кольору.
На яку квіточку сяде синій метелик?
Метелик сяде на синю квіточку.
Якого кольору квіточка до вподоби оранжевому метелику?
Метелику до вподоби оранжева квіточка.
На квіточку якого кольору сяде червоний метелик?
Метелик сяде на квіточку червоного кольору.
На яку квіточку сяде зелений метелик?
Метелик сяде на зелену квіточку.
Які ж ви молодці, малята, допомогли метеликам. А які квіти ростуть біля ваших будинків? Поділіться з нами фото. До побачення, до наступної зустрічі!